Українська земля – це не лише поле бою, але й праці та надії. Під таким гаслом на Київщині вже вшосте відбувся культурно-просвітницький захід «Воєнні зажинки 2025». Організували його фонд Миколи Томенка «Рідна країна» та університет Григорія Сковороди в Переяславі. Традиція зажинок має прадавнє коріння. Ще наші предки перед тим, як збирати хліб на полях, влаштовували такий обряд. Робили символічний перший укіс та гуртом збирали перший сніп. Такий початок жнив об'єднував хліборобів. Вони сподівалися на гарний врожай. До цьогорічних зажинок вже традиційно приєдналися і наші захисники. Організатори кажуть, у воєнний час зажинки набувають особливого значення, поєднуючи хліборобські традиції з вдячністю захисникам України, які забезпечують можливість працювати людям на землі.
Унікальність українців полягає в тому, що вони вміють одночасно і боротися за свою землю, за свою державу, і допомагати іншим. Сподіваємося, що врожай буде успішним.
Дуже раді, що є у нас можливість сьогодні тут приймати участь. Цей захід ми розглядаємо як момент об'єднання деяких напрямків, скажімо так, розвитку української нації, такі як військовий напрямок, напрямок аграрний. Також у нас є багато культурних заходів.